Впродовж доби двадцять третього березня дві тисячі двадцять четвертого року авіація Збройних сил України завдала ударів по десяти районах зосередження живої сили, озброєння і військової техніки та одному складу рашистських окупантів. Також силами та засобами протиповітряної оборони України знищено тридцять один ударний дрон типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один» рашистських загарбників. Підрозділами ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України завдано ураження по одному району зосередження особового складу, чотирьох пунктах управління, двох засобах протиповітряної оборони, одному артилерійському засобу, одній станції радіоелектронної боротьби та одній радіолокаційній станції рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованому Мелітополі двадцять другого березня дві тисячі двадцять четвертого року пролунали вибухи. Внаслідок спеціальної операції Головного управління розвідки Міністерства оборони України та місцевого руху опору успішного вогневого ураження завдано групі рашистських загарбників та їхній військовій техніці. Вибухи також пролунали у тимчасово окупованому Маріуполі. У тимчасово окупованому Криму знову пролунали потужні вибухи. Сили оборони України успішно уразили великі десантні кораблі «Ямал» та «Азов», центр зв'язку, а також декілька об'єктів інфраструктури Чорноморської флотилії Р Ф у Севастополі, Ак'яр. Неспокійно на території рашистського рейху. Так звана Ісламська держава взяла на себе відповідальність за теракт у концертній залі Крокус Сіті Голл, що стався напередодні. Було також оприлюднено відео забою кацапів, зняте на мобільний телефон одного з нападників. Тим часом енкаведисти заявили, що затримали чотирьох особин етнічних таджиків, які нібито причетні до теракту. Затриманих було піддано жорстоким тортурам. Непізнані безпілотники атакували ГАУ Брянськ, ГАУ Белгород, ГАУ Воронеж і ГАУ Саратов. Зокрема, був атакований електрометалургійний комбінат в ГАУ Белгород та нафтопереробний завод в ГАУ Саратов. У Белгороді знову пролунали вибухи. Працювала протиповітряна оборона. Були дещо пошкоджені будинки, кацаповозки і дороги.
Також на території ГАУ Белгород і ГАУ Курськ продовжилася операція росіянських добровольців-антипутлерівців.